Усім привіт і здоровенькі були. Холодець залила, поставила в холодильник. Хочу вам показати, який пекла чизкейк, сирник, не знаю, як хочете, так називайте. Ось такий трьохколірний. Гарний вийшов, смачний. Добавляла сюди ще персиків. Тут і ванільний смак. Добавляла сюди ягід, добавляла сюди шоколаду. І получився тому такий трьохкольорний. Шоколадний, ягідний, ванільний. У ванільний цей білий добавляла ще чіа насінинки такі, щоб було. Маку не було доброго, то добавила чіа. Вже доїдаємо. Це я ніби брала собі в дорогу туди, на Союзівку, щоб мали там що перекусити. Так що ось така краса получилася. І от іменно такий то готувала вперше. Зовсім непогано. А у нас жара тридцять п'ять, дощі йдуть, зелень буяє. Ромашки трошки мої вже, бачите, такі пониділи, треба буде їх позрізати, оці відцвівші головки. І чекаємо м-м, гладіолусів. Дивіться, моя китайська троянда, яка вона красуня. Шкода, що ці квіточки щось лише дванадцять годин тримаються, і потім вони падуть, закриваються і падуть. Дивіться, яке тут воно краса. Йдемо дивитися до гладіолусів за хатою. Вже мають бути. Ось вони, майже кожен вже має на цвіт, лиш не всі повідкривалися ще. Ось тут. І нахиляється. Я того року їх прив'язувала до цього плоту, до сітки.
І ось такі вихідні у нас були. Бурні, так скажемо. Все було би непогано, якби не така довга дорога. Три години ми добиралися до фестивалю. Ми запізно трохи виїхали, в дванадцятій годині, то запізно, на парквею, там на, на хайвеї, на трасі великій цій, були пробки в трьох місцях. І ми затрималися, затрималися і добиралися дуже довго. Звідти їхали вже швидше, правда, бо ми виїхали о восьмій годині. Через цю спеку ми навіть не хотіли залишатися ще на один день, там до вечора в неділю. Спека не грала нам на руку. І ми зранку зібралися та й поїхали. Мало того, що спека, ще й вночі не спали по-людськи. Кондиціонер трошечки, знаєте, скрутили, щоб не було холодно. Так в чотири часа ночі почала пищати пожарна сигналізація. Fire, fire, fire. Ми, видно, надихали, жарко надихали. Ми не відчуваємо, що то fire уже. Поки зупинили, поки шостою сигналізацію, поки лізли там, відключали її, блін. П'ята година ранку. До сьомої ще ніби здрімнули раз. Встали, поїли та й поїхали додому з тим усім. Єдине, що ці фестивалі роблять і хочеться туди піти, то вони збирають е, кошти на війну для наших солдатів, для фронту. Робляться аукціони. Були навіть наші солдати, які проходять тут реабілітацію, хто без руки, хто без ноги. Розказували, збирали також гроші. Якісь речі давали, хто більше дасть за ті речі, якась там була гільза, хтось свій берет давав, хтось якісь картини, хто книжки е, пише і продає про війну. Ну і хто більше дасть. Зібрали тисячі, звичайно. Але дуже б хотілося, щоб цього не було. Багато, кажуть, коштів, що навіть з цих білетів, які по шістдесят доларів, також дають на війну якусь частину. Хотілося б, щоб це було правда. І тому хочеться піти, але хочеться йти до правдивих людей, які дійсно роблять те, що говорять. Тому що зараз щось дуже важко комусь повірити в якихось таких, знаєте, щирих почуттях до України, до наших, і до хлопців, і до героїв, і до всього того. Тому ми посиділи, задонатили на дрони, задонатили на дітей, до речі, якихось дітей наших українських привозять звідти е, в ту частину Америки, як до Каліфорнії.
Е, в сім'ї, там на пару тижнів їх беруть, типа на відпочинок. Також збирали гроші, щоб допомогти чимось тим дітям. Ну окей. Збирали гроші, то ми дали трохи туди, трохи туди. Поїли якихось там вареників таких не дуже добрих, таких нездалих. Може, ті вареники діти роблять, бо там є кожного літа табір, пласти там та ще щось, діти ходять туди в табір. І ми так чули, що то ті діти ліплять ті вареники, ну, але взяли покуштувати. І через ту жару людей мало було в днину. Більшість людей вже сходилося на вечір, на концерт, на танці. Вже ввечері, коли вже стемнілося, тоді було дійсно багато людей. Ми до одинадцятої посиділи та й пішли додому. То так пік асфальт, що ми стільці е, клали на траву, бо в ноги пекло сидіти на стільцях там біля сцени. Люди на горі там сиділи на траві, то так краще, то ми так прохолодніше на траві бути, а на асфальті там, де ніби цей зал, було душно. Та й таке. Такі наші були вихідні. Коли підемо вже туди наступного разу, не знаю, можливо, якісь інші фестивалі. Тут скоро буде в Стейтен-Айленді фестиваль, пізніше у вересні буде у Кліфтоні фестиваль. Фестивалів ще буде і не так далеко, то скорше тут краще їхати. Ну, раз вже я їду, то розкажу вам, яке ще тут буває. І, можливо, для тих, хто не знає, можливо, для тих, хто тільки сюди приїхав або збирається сюди їхати. Різні ситуації тут бувають, як бачите, на дорогах. Бувають ситуації тут, що навіть нікуди й не їдеш. І може трапитися, знаєте, таке неочікуване. У наших цих, де я працюю, бабуся машину залишила припарковану біля хати на дорозі. До сусідів через дорогу приїжджав хлопчина погодувати котенят.
Бо ті поїхали десь відпочивати. І хлопчина молодий, років сімнадцять, зелений. Видно, не мав досвіду вож- водіння чи що авто. Давав назад і пошкодив бабі машину. Крило розбив, фару. І дитина, видно, з перепугу чи що втекла додому на своїй машині. Я впевнена, що він свою машину зачепив також. Тому що дирка у крилі, пом'ятий бампер, розбита фара. Якщо в нього біла машина, а в нього біла була машина, тому що рядом у сусідів працював tree service. Це люди, які чистили дерева. І оці люди виділи, що сталося. Вони бачили це своїми очима. Сказали, що біла машина виїжджала сюди, яка винесла оці котячі відра. А були котячі відра такі від корму, від котячого корму, пластикові такі відра. Він залишив біля мусорного цього, бо мала прийти м, мусор, сміттєва машина, garbage truck, і мала забрати ніби, чи то не garbage truck, а recycling truck, і мала забрати ті пластикові відра. І вони це все виділи, що за хлопець, що робив і як він давав назад. То він назад давав, ну ніби якби нормальна людина має давати назад, повертаючи руля, щоб розвернутися. А він просто тупо давав прямо назад. Видно, зеркалами не вміє користуватися. Заліз бабі в машину. Не з того, не з сього, коротше, були всі у шоці. І баба, і я, і мої ті, що на роботі там, на рівному місці. Вийшли, зробили, з- дивимося, у машині дирка. Загнув крило до бачка туди. Коротше, всі були в шоці. Завдяки, звичайно, цим людям, які це бачили. Та й тут, тут майже у кожного через, через хату є ем, камери на дверях, на хатах. Звичайно, це би все, все рівно би все розкрилося з часом. Але так як люди ці бачили тут, то воно розкрилося набагато швидше. Щоб ви знали, при любому якомусь такому вчинку неправильному, чи ви захочете до когось залізти, чи зайти, чи щось взяти, чи щось зірвати, чи щось зробити, вас будуть бачити. Якщо не е, хазяїва цієї хати, бо ви думаєте, що їх нема, то сусіди, то їхні камери, то робочі, то любий хтось буде бачити. І це все буде зафільмовано, і це все буде запам'ятовано. Ці люди сказали, що ми все бачили, да, ми бачили, це був хлопчина молодий, приїхав на машині. Коли ми їм кажемо, чи ви можете бути свідками, дати свого номера телефону і ім'я своє, бо якщо треба буде визивати поліцію, то треба буде цим скористуватися. Свідок це завжди, знаєте, як сказати, як treasure, як якась знахідка, як клад якийсь, що може доказати. А ці хлопці кажуть, ми не можемо бути свідками, то ми зрозуміли, що вони є нелегалами. Ну, але вони нам сказали, і досить було того, що вони нам сказали. То ці швиденько перезвонили, хто такі до вас приходив, до цих сусідів. А сусіди беруть і кажуть, що так, це приходив наш, наших знайомих син, кормив котів. То й вже зв'язалися з тими знайомими. І ще одне. Оцей хлопчина, йому сімнадцять років. Він це зробив. Він не мав права втікати з місця ексиденту, з місця аварії. Тому що це тут наказується окремо і наказується, дуже добре наказується. Його за це можуть навіть закрити. Не можна втікати з місця аварії, навіть якщо там чи велика там, е, як сказати, damage. Damage це є втрата, чи багато там пошкодження машини, чи є, чи нема. Ти заїхав в чужу машину, ти маєш чекати, або йдеш, стукаєш у вікна, у двері до людей і кажеш, чия машина, питаєшся, е, шукаєш. Це буде набагато спрощена ваша вина, якщо ви дочекаєтеся хазяїва машини, або навіть якщо ви подзвоните у поліцію. Тому що якщо ви втекли, це додає вам вини. Щоб ви знали самі, навчіть своїх дітей, що завжди, якщо ви зізнаєте свою вину, тут завжди спрощує покарання. Ну, напевно, так усюди, але тут, самі знаєте, тут закон працює. У нас там інша справа, там працюють другі закони. Тут працює закон. Треба дочекатися поліції обов'язково. Не втікати. Що би там не було, який би ти не був, чи молодий, чи зелений, чи п'яний, чи тверезий. Треба чекати. Тому що всі знають, що нарочно це ніхто не робить, це зробилося, знаєте як, ну нечаяно, несподівано, молодий хлопець, зелений. Може, в нього не було прав? Це друга справа. Молодий налякався, знаєте як, очі великі, що наробив, втік. Але ви повинні дітей вчити. Вчити добре їхати і відповідати за свої вчинки.
Тому що з поліцією і з законами тут не шуткують. Це добре, ці мої перезвонили від сусіда до сусіда, від знайомих до знайомих, знайшли. І ті попросили, ну вже раз ми тут сусіди, то ми не будемо визивати поліцію, ми все вам заплатимо, ми все вам зробимо. А якщо б не знайшли, то треба дзвонити в поліцію. Звичайно, всі хочуть, знаєте, зробити по-людськи. А той, що вдарив, по-людськи не зробив, бо він вдарив і втік. А ці вже повинні зробити по-людськи, бо е, дитина, бо шкода починати життя з такого. Починати життя треба з правильних е, вчинків, а не втікати. От чомусь цього не довчили його. Машину в руки дали зеленому, сімнадцять років. Хоча я дивуюся, в сімнадцять років тут, я не знаю, тут пацани вже літаки можуть водити, танки. Тому що, знаєте, вони такі всі круткі, верткі. Можливо, не всі, це правда, можливо, бо всі ми різні. Хоча щось мене це дивує трохи, що як в сімнадцять років, як вже ти сів за машину, то ти не знаєш дати назад і повернути. Ну, видно, тут є таке також. Тому кажу, що різні бувають випадки, і дуже добре, коли щось знаєш, щось десь чув, то скорше всього питайтеся, якщо у вас є якась ситуація, яку ви попали вперше, і не знаєте, як з неї виплутатися, питайтеся у людей, пишіть об'яву навіть у той самий Фейсбук і просіть поради, тому що зараз дуже багато різних порад, питаються, просять, особливо наші, хто лише тепер приїхав, які попадають у такі, які, знаєте, ситуації неординарні і не знають, як виплутатися. Дуже багато таких тепер постів. Ой. Чужа країна – це зовсім, знаєте, інші закони, інші правила, інші люди. Але не треба переставати бути людьми по відношенню до всіх. Не забувати, що часом можна покалічити життя людині, дитині. Тому хотілося б, щоб і та дитина була якоюсь, як виросте, була трошечки якоюсь одуманою, обачливою. І відповідати за свої вчинки.
По правилам, по законам, по людськості, по люд, знаєте, по людським законам хоча б. Все, робота закінчилася, я додому. І що ще хотіла сказати про такий випадок. Він тут навіть має свою назву, називається Hit and Run. Значить, вдарив і втік. І краще не тікати, ви знаєте, краще признати свою вину і дочекатися правосуддя. Але цей хлопчина, що вдарив машину, вісімнадцять років йому. <clears throat> Ну і вже сусіди, як сусіди між собою, зрозуміли, що в нього підскочить страховка догори і набагато, і надовго. Він і так рахується до двадцяти п'яти років dangerous driver. Це е, е, як, опасний водій. А якщо в нього ще буде отакий accident, то така подія в житті у його вісімнадцять років, то йому до двадцяти п'яти піднімуть страховку, що він навіть не захоче їздити ніде нікуди. Так що тут, бачите, така палка нехороша в двох кінцях. Як вони мають розв'язуватися, я не знаю з цим усім. Тому що баби шкода машини її і цього хлопця. Окей, молодий, дурний, зелений. Так попався, не, недобре попався. Але вже як буде, вже що зробиш. Побачимо, з чим це все закінчиться. Все, з вами буду прощатися. Дай Боже, щоб вам такі не попадалися і щоб ви такими не були. Всім всього найкращого. Bye-bye.